Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 13 жовтня. У Київській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 9 градусів до плюс 12 градусів та вночі від плюс 8 до плюс 9. Увесь час у Києві утримується хмарна погода, вдень хмари ненадовго розсіються, щоб ввечері з'явитися знову. Дощ не прогнозується. На півночі. На Житомирщині температура вдень буде від плюс 9 до плюс 13 градусів та до плюс 6 вночі. У Житомирі увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну. Дощ не передбачається. У Чернігівській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 8 градусів до плюс 10 градусів та до плюс 8 градусів вночі. Зранку до самого вечора у Чернігові небо буде вкрите хмарами. Вночі та вранці очікується дощ. У Сумській області температура вдень буде від плюс 7 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 12 до плюс 8. У Сумах хмарна погода буде триматися до самого вечора. Протягом усього дня очікується дощ. На сході. У Харківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 9 градусів до плюс 11 градусів та від плюс 13 до плюс 9 вночі. Весь день у Харкові буде хмарним. Протягом усього дня очікується дрібний дощ. У Донецькій області вдень температура становитиме від плюс 6 до плюс 15 градусів, а вночі від плюс 10 до плюс 7. Зранку до самого вечора у Донецьку небо буде вкрите хмарами, з самого ранку йтиме дощ. Вдень він може послабшати, проте до вечора знову набере силу. На Луганщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 8 до плюс 12 градусів та від плюс 7 до плюс 8 вночі. Зранку до самого вечора у Луганську небо буде вкрите хмарами. Увечері йтиме дрібний дощ. На півдні. У Одеській області вдень температура становитиме від плюс 17 до плюс 13 та від плюс 11 до плюс 12 вночі. Ввечері небо в Одесі затягнеться хмарами, незважаючи на те, що з самого ранку буде триматися ясна погода, без опадів. У Миколаївській області вдень температура становитиме від плюс 17 до плюс 12, а вночі від плюс 11 до плюс 13. До обіду у Миколаєві протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться, дощ не очікується. У Херсонській області вдень температура становитиме від плюс 17 до плюс 13 та до плюс 11 градусів вночі. Вже вранці хмари зникнуть, та протягом усього дня у Херсоні буде стояти ясна погода. Вночі, можливо, пройде дрібний дощ. Увесь день, починаючи зранку, пройде без опадів.
У Запорізькій області вдень температура становитиме від плюс 16 до плюс 12, та вночі від плюс 14 до плюс 15. У Запоріжжі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується дощ, який вдень набере силу, але ближче до вечора почне стихати. У Криму очікується температура від плюс 17 до плюс 12 вдень та від плюс 13 до плюс 15 вночі. У Сімферополі на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Ввечері дрібний дощ, який йтиме майже весь день, припиниться. На заході. У Львівській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 15 до плюс 10 та вночі від плюс 5 до плюс 6. Небо у Львові цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ. У Івано-Франківській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 17 до плюс 12 та до плюс 4 градусів вночі. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора в Івано-Франківську буде зберігатися похмура погода. Опади відсутні. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс 15 до плюс 12 та вночі від плюс 5 до плюс 6. У Тернополі хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Опадів не прогнозується. У Чернівецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 15 до плюс 12, а вночі до плюс 6 градусів. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Чернівцях до кінця дня. Опади не передбачаються. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс 14 до плюс 12 та від плюс 5 до плюс 8 вночі. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо в Ужгороді вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ. У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 14 до плюс 12 та вночі від плюс 4 до плюс 5. Небо в Рівному цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Без опадів. У Волинській області очікується температура від плюс 14 до плюс 11 вдень та від плюс 4 до плюс 5 вночі. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Луцьку буде зберігатися похмура погода. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ.
На Хмельниччині денна температура буде від плюс 13 до плюс 10, а вночі до плюс 5. Вранці у Хмельницькому небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Опади відсутні. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується температура від плюс 9 до плюс 13 градусів вдень та від плюс 10 до плюс 11 вночі. Ввечері у Кропивницькому на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Опади не очікуються. У Полтавській області температура вдень буде від плюс 9 до плюс 10 градусів та від плюс 12 до плюс 14 вночі. Зранку до самого вечора у Полтаві небо буде вкрите хмарами. Протягом усього дня очікується сильний дощ, який ввечері послабшає. На Черкащині вдень температура становитиме плюс 12, а вночі від плюс 10 до плюс 11. У Черкасах на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Нічний сильний дощ вранці послабшає, а до середини дня повинен зовсім скінчитися. На Дніпропетровщині вдень температура становитиме від плюс 15 до плюс 12 та від плюс 13 до плюс 15 вночі. Весь день у Дніпрі буде хмарним. Вранці розпочнеться дрібний дощ і протягом усього дня поступово посилюватиметься. У Вінницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 8 до плюс 13 градусів, а вночі до плюс 5. Увесь день у Вінниці триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Дощ не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що були з нами. Бажаємо всім гарного та спокійного дня. До нових зустрічей!